Вже третій рік поспіль громадська організація «Ротарі Клаб Черкаси Центр» спільно з ротарійцями з С Ш А та Німеччини реалізовує проект соціально-психологічної допомоги для дітей, котрі постраждали від війни «Ти – переможець». Нині до участі в ньому долучилась і Смілянська територіальна громада.
Вирішили започаткувати чудовий проект разом із Ротарі клубом. Ми їм щиро дякуємо від нашої громади з метою підтримки дітей у військовий стан, тому що діти емоційні, діти розгублені, тому їх треба підтримати, допомогти і розвантажити. Тому сьогодні ми розпочинаємо чудовий проект в нашому місті.
Ми раді, що сьогодні наші діти зможуть послухати справжню письменницю, що вони можуть здобути навички, як правильно поводити себе, як реагувати на стрес, як спілкуватися, як не бути вразливим до сьогоднішніх подій.
Види робіт проєкту охоплюють психотерапію, арт-терапію, казкотерапію та допомогу в адаптації до нового середовища. Програми такого роду є надзвичайно важливими для розвитку дітей. Вони не лише навчають, а й допомагають розвивати емоційну стійкість.
У нас ціла команда чудових фахівців. Не тільки я як письменниця, у нас є ще арт-терапевти, у нас є психологи. І е, кожна людина, яка співпрацює, вона вкладає всю душу. Не тільки цікаві майстер-класи, а ще багато душі. У нас патріотична програма, програма, яка націлена на те, щоб діток психологічно підтримати, щоб подарувати їм свято, щоб їм було легше переносити оце все психологічне навантаження, яке зараз всі ми маємо якось витримувати.
Учні молодших класів Смілянської школи номер три колегіуму з нетерпінням чекали, коли ж вже вони вирушать у подорож до захопливого світу літератури разом з головною героїнею авторської книги Анни Григорович «Три дні з життя Єви».
Для мене, як для письменниці, це щастя. Тому що майже в кожному класі, ну, в кожному класі, якщо чесно, я ухожу і кажу: дітки, хто вже хоче почитати мою книжечку? І всі, всі разом діти відповідають: ми хочемо почитати. Ця книга, яка є першою частиною циклу, де я планую багато книжок. Друга книжка продовження цієї історії про незвичайну дівчинку, вона зараз готується до друку. В цій книжці, до речі, звучить справжня класична музика. І я думаю, що мати такі книжки дуже цінно для шкіл, тому що коли повітряна тривога і не працює інтернет, діти можуть зануритися в казковий світ. І діти завдяки, зокрема, в цій книжці є ку ар-коди, завдяки яким можна прослуховувати класичну фортепіанну музику у виконанні прекрасного київського піаніста Андрія Луньова. Це Шопен, це Лист.
це Лятошинський. Тобто це такі твори, які надихають з нашим зараз непростим життям.
На заході маленькі помічники також мали можливість проявити свій творчий потенціал, виготовляючи власні магнітики-сувеніри разом з Іриною Лонською.
І ми сьогодні з вами виготовимо такого їжачка-магнітика. Ви, е, коли прийдете додому, подаруєте його своїм рідним. Хто мамі, хто татові, бабусі, подружці, е, сестричці. Бабі Люді подаруєш, так? І дідові.
Дітки також виконали психологічні вправи, застосовуючи різноманітні дієві техніки, що допомагають зняти стрес, заспокоїтись та взяти контроль над власним тілом. Дуже важливо, щоб малеча могла вільно виражати свої емоції, наголошують фахівці. Нині до участі у проєкті «Ти переможець» долучилась Смілянська школа номер три «Колегіум», яка є інноваційною школою Черкащини і однією з перших пілотувала НУШ. Та невдовзі, зауважила заступник міського голови Тетяна Карло, Сміла має намір підписати меморандум з громадською організацією «Ротарі Клаб Черкаси Центр» і долучити до участі у проєкті «Ти переможець» якомога більше навчальних закладів міста.